Мафія – ціла тіньова структура, яку ми переважно не бачимо, але яка має величезний вплив на розвиток суспільства. В західному світі це італійська Коза Ностра, Ндрангета й Камора, а в Азії Якудза або ж китайська тріада. Спеціальна структура і жорстка ієрархія, специфічні взаємини між членами угрупування та беззаперечна покірливість. Ось що забезпечує успіх організованій злочинності. Як, де і коли з'явилась Якудза, чому вона настільки популярна в масовій культурі та ким були засновники традиційної азіатської злочинної організації? Що ж, починаю для вас нове відео. Ну і перш за все хочу подякувати вам за вашу активність, за слушні коментарі та навіть за конструктивну критику. Так, я помітив певні неточності зі звуком в минулому відео, певні проблеми із монтажем, тому в цьому відео постараюся виправити. Попереднє відео на тему мафії вийшло ще взимку. Тоді воно викликало неабиякий інтерес. І дехто навіть просив продовження. До речі, подивитись його ви можете отам вгорі. Текія, Сокая і Бакуто. Це специфічні назви, які жодним чином вже не пов'язані з Італією та навіть із Західним світом. Це назви японських злочинних угрупувань. Їх загалом ще називають якудзою. Вони багато чим відрізняються від італійської Коза Ностри, Камори, Ндрангети, але мають одну спільну деталь – жорстку ієрархію та структуру. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу поговоримо з вами вже про японську організовану злочинність. Перенесемося знову в Азію. Зрозуміємо, чому японський імператор Муцухіто вдався до допомоги цих злочинців. І ще одна цікава деталь. Японська мафія набагато старіша від італійської. А про те, як вона з'явилась, ми дізнаємось в цьому відео. Тому поїхали! 19 століття. Саме так офіційно датують появу італійської мафії, але в Японії вона з'явилась ще раніше, аж у 17 столітті. Злочинцями в Японії ставали не аби хто, а колишні вмілі воїни, які або втратили землі, або ж просто залишились без спадку, маючи бойові вміння. Спершу назва, яку гордо носить японська мафія, позначала якусь непотрібну річ або ж ізгоя, що було цілком виправданим. Відкинуті суспільством вмілі люди виживали по-своєму. Як бачимо, їм це непогано вдавалося. У 17 столітті сформувались два основні угрупування якудзи – Текія та Бакуто. Текії займались шахрайством на ринку, продавали неякісні товари, за що здобули не зовсім хорошої слави. Бакуто ж подалися у азартний бізнес і заробляли на людській дурості. Тривав процес формування специфічних традицій. Разом вижити було простіше, тому любителі нечесного заробітку об'єднувались в угрупування. Воно почало складатись з певної ієрархічної структури. На її вершині був оябун, захисник або покровитель. Він брав на себе обов'язок оберігати дрібних ділків серед теків та бакуто. Зазвичай цю особливу роль відігравав авторитетний і талановитий воїн, який міг протистояти різним зовнішнім загрозам і домовлятися. Найчастіше представниками якудзи ставали роніни, тобто мандрівні воїни. Будь-яку організацію утримувати непросто, навіть легально. Що ж для цього потрібно? Звичайно, ієрархія та свої правила. Тому якудза за багато років зуміли напрацювати свої традиції і кодекс честі, ну як італійська мафія. За основу було взято бусідо, який доповнили традиційними родинними звичаями. Здавалося б, до чого тут родина? Виявляється, вона грала в них ключову роль. Оябун, що по суті в перекладі означає прийомний батько, відігравав роль глави роду, тільки цей рід формувався не за кровною спорідненістю, а за духовною. Новачок, який приходив до банди, повинен був присягнути на вірність Оябунові, а також на знак своєї пошани та відданості відрізати фалангу мізинця. Цей дикий звичай згодом замінили. В наші дні він використовується виключно як покарання за порушення кодексу честі.
Створюються та формуються злочинні угруповання, чіткі правила, ієрархія і таке інше. Здавалося б, це та ж сама італійська мафія. Однак якудза має теж певну відмінність. А полягає вона в тому, що до її послуг часто вдавались сильні світу цього. Приміром, потрібно було придушити якийсь бунт чи стихійний виступ. На цей випадок вдавались до послуг відкинутих суспільством. Вони все більше почали набирати ролі. Щось схоже тут є з італійською мафією, яка неодноразово могла похвалитись зв'язками з політиками чи представниками влади. Якудзи теж домовлялись, це їм, як бачимо, дало можливість успішно собі існувати і провадити діяльність. І це ще один фактор, який посприяв якудзам. То ким же були перші відомі японські мафіозі, запитаєте, напевне, ви. І матимете рацію, адже вони навіть виступали героями місцевих легенд, переказів і театральних вистав. Зокрема, Базуїн Чобей або Тьобей, який кілька разів змінював своє ім'я. Цей чоловік вмів заробляти гроші, однак допомагала йому в цьому людська дурість. Він напівлегендарний герой, тому точних відомостей про нього не існує. Японці зробили його персонажем численних вистав та літературних творів. Офіційно його історія оповідає, що народився він у родині Роніна, однак випадково вбивши свого друга, він змушений був втекти. Його доля занесла в Едо, сучасне Токіо. Воно досить активно і успішно розвивалось, тому майбутній мафіозі відкрив тут ігорний будинок. Людські слабкості почали приносити йому шалені гроші. За своє життя він аж кілька разів змінював ім'я, носив знаменитий якудза імена Ітаро та Цунехай. Одного разу його попросили зайнятися організацією прокладення доріг та ремонтом стін замку. Він не вигадав нічого кращого, як використати в цьому карти. Так ті, хто програвав, відпрацьовували на будівництві. Загинув напівміфічний мафіозі внаслідок жорстокого вбивства. Так, історія Цунехая, Ітаро та Базуїна в одній особі справді цікава, але не менш цікава, ніж Біографія постаті, яка з'явилась аж у 19 столітті. У 1820 році народився такий собі хлопчик на ім'я Ямамото Тегоро. Як і попередній наш герой, він починав свою кар'єру в Едо, що зараз носить назву Токіо. Там він бере псевдонім Джерото Сімідзу. Легенда про появу на світ розповідає, що нібито він народився в перший день року за місячним календарем. Його батькові пророкували, що з нього виросте або геній, або злодій. Однак ніхто й подумати не міг, що ці два поняття просто поєднаються між собою. Повіривши знаменням, батько віддав сина сусідові торговцю. Той виріс і вирішив одного дня відпроситись у свого прийомного батька до Едо. Той не дозволив. Тоді юнак, обікравши його, вирушив до великого міста. Там він і почав кримінальну кар'єру. Легендарний мафіозі підім'яв під себе усі ігорні будинки в Едо й Кіото. Взяв він навіть під контроль дорогу, що з'єднувала обидві столиці. В одній з них сидів імператор, а в іншій – сьогун. Зручне становище Джерото Сімідзу здобув завдяки співпраці з владою. Молодий імператор Муцухіто, або як ще його називають Мейдзі, боровся в той час за владу із прихильниками консервативних сил. Його урядовці звернулися до злочинців, які в той час мали неабияку силу. Вони підтримали молодого правителя. Після приходу молодого імператора, якому, між іншим, було всього лише 14 років, влада неодноразово зверталась за допомогою до якудзи, і жодного разу організована злочинність не підводила. Завдяки ній боролися із повстаннями, страйками чи будь-якими іншими виступами. Також цікавим фактом є те, що Сімідзу мав цілу професійну армію в кілька тисяч чоловік, тому він з легкістю міг розправитись з противниками імператорської влади. Цілком можливо, що завдяки допомозі якудзи молодий Муцухіто зумів триматись при владі та ще й при цьому провести реформи, які вивели Японію до рівня великої і потужної держави. Протягом всього 19 століття якудза змінювалась, формувались все нові й нові клани. Найцікавішим є те, що влада не особливо то й перешкоджала формуванню угрупувань, однак уряд був зацікавлений у зменшенні кількості кланів, тому не перешкоджав процесу поглинання більшими кланами менших. Так, протягом усього 19 та й 20 століть війни між кланами якудзи були звичним явищем. Устрій – от що важливо для будь-якої мафіозної структури, чи то Камора, чи то Ндрангета, чи то Якудза, чи китайська тріада. Як ви встигли здогадатись, на вершині стоїть Оябун. Він є главою клану та таким собі відповідником боса в Коза Нострі. Сайко Комон – це права рука, він є відповідником італійському консильєрі. Однак, на відміну від італійської мафії, Оябун має цілу адміністрацію. Крім Сайко Комон, до неї входить Сінгіїн, юридичний консультант, та Кайкей, бухгалтер. Паралельно в якудзи діє військова структура. На її чолі стоїть Вакагасира та Сякегасира. Вони є лівою рукою боса та займаються бойовими завданнями. Найнижче за бойовою ієрархією знаходиться Кьодай та Сятей, молодші та старші брати. Головною традицією є підкорення старшому. Це робить якудзу дуже подібною до італійської мафії. Однак кодекс честі якудзи забороняє чіпати цивільних. Якщо вони не перейдуть їм дорогу, звісно. Новачки, що приходять до злочинного угрупування, мають пройти від найнижчого рівня ієрархії. Спершу вони прислуговують старшим та виконують їхні бажання і вказівки. Однак вже згодом вони мають шанс вивищитись до рівня Оябуна або принаймні до Вакагасира чи Сякегасира. Ну і як ви вже встигли помітити, якудза носять різнобарвні татуювання по всьому тілу. Це є їх символікою, яка допомагає легко відрізнити члена мафії. Татуювання складаються зі своїх символів та навіть в наші дні наносяться вручну. Сам процес є довготривалим та болісним. Він Одне з випробувань для членів якудзи. Той, хто витримає тортури, вважається гідним називатись якудзою. Ну а тепер повернімось до історії. В той час, як легендарна італійська Коза Ностра лише народжувалась, японська якудза зміцнювалась, укріплювалась і оформлювалась. Вона вже мала неабиякий вплив в політичному та економічному житті Японії. Тісні зв'язки з владою дали можливість організованій злочинності у великих японських містах розправити крила. При цьому чимало угрупувань співпрацювало з поліцейськими та представниками влади. Зазвичай дрібні злочини їм сходили з рук, а влада робила вигляд, що їх не існує. То в чому ж полягає парадокс такої толерантності японського уряду до якудзи? Все дуже просто. Ця злочинна організація, яка має неймовірну силу, дозволяє стримувати розвиток дрібної злочинності в країні. Вже у ХХ столітті відбувається новий період розквіту організованої злочинності. Влада, яка й до цього не перешкоджала діяльності угрупувань, знову звернулася до них за допомогою. Відтепер якудзам знову потрібно було розправитись з народними виступами, страйками і повстаннями. Найстрашнішим епізодом був інцидент в порту. Там якудзи влаштували криваву різанину, за яку, звісно, так ніхто й покарання не поніс. Нерідкісне санкціонування злочинів з боку влади давало неабиякі можливості для розвитку якудзи. Так постає відомий мафіозний клан в Азії Ямагучі Гумі. У 1939 році розгорнулась Друга світова війна. Японія фактично розпочала свою експансію ще в 1931 році, взявши під контроль Маньчжурію. Не могла не поживитись з цього й мафія, проте вже у 40-х роках злочинні угрупування почали занепадати. Головною причиною було те, що всі мафіозі опинились у лавах імператорської армії. Ну а вони, як ми знаємо, були ще й професійними воїнами. Протягом всього періоду протистояння якудза відігравала величезну роль у війні імперії та її розширенні.
Вже після поразки члени мафії знову почали її відроджувати. Коли країна капітулювала, на численних підприємствах залишились корейські та китайські невільники. Вони бунтували та несли величезну загрозу як уряду, так і стабільності в цілому. Тому навіть армія союзників, яка контролювала архіпелаг островів, була зацікавлена в ролі якудзи. Її бойові загони жорстоко придушували виступи, влаштовуючи криваві погроми. Влада, як це зазвичай бувало, зробила вигляд, що нібито все нормально. Борделі, казино, кіноіндустрія, бари та ресторани і навіть шоу-бізнес – це ті сфери, які потрапили під контроль японської мафії. Якраз в той час на чолі відомий Ямагучі Гумі стає молодий та енергійний Кадзуо Таокі. Він і береться за подальше розширення впливу клану. Боротьба з конкурентами була настільки жорстокою, що цілі квартали величезних міст перетворювались на справжнє поле бою. На ньому Ямагучі Гумі вибороли собі гегемонію в японському злочинному світі, та й можливості для бізнесу прийшли якраз дуже вчасно. У 1950 році розгорнулась Корейська війна, а Японія стала перевалочним пунктом для американських військових. Мафіозний клан, який контролював усю сферу задоволення людських слабкостей, одразу ж запропонував послуги військовим. Зростання попиту на борделі, бари і горні будинки запустили цілу річку з грошей. За ці кілька років якудза збагатилась на шалені мільйони доларів.
І вкладали вони їх в розвиток власної бізнес-імперії. І так, вони володіли не тільки підпільним бізнесом, а й цілком легальним. Приміром, частина акцій Mitsubishi належала одному з кланів.
Пік могутності за керівництва Кадзуо Таокі припадає на 60-ті роки. Тоді навіть після його смерті клан продовжував відігравати ключову роль в економіці країни. Вже на межі 20-го і 21-го століть банди почали виходити з-під контролю. Ослаблення клану Ямагучі Гумі призвело до масштабних війн якудзи. Вулиці величезних міст знову перетворювались на справжнє поле бою.
Серед постраждалих було чимало цивільних. Бойовики громили на своєму шляху будівлі магазинів та публічні заклади. Тож уже в 90-х, 2000-х роках влада розпочала справжню боротьбу з організованою злочинністю.
Як без зброї взяти під власний контроль бізнес? Подумаєте, що це неможливо, напевне. Ні, якраз таки можливо, адже в 70-х роках ХХ століття серед японської організованої злочинності з'явився новий клас фахівців – Сокая.
Якщо до цього виділяли теків і бакуто, то в цей момент процвітає новий промисел. Якудза, прагнучи заволодіти величезними підприємствами, вдаються до своїх хитрощів. Вони викуповують незначну частину акцій, а тоді на зборах акціонерів зривають прийняття рішень. Тактика була безвідмовною. Затягування, приміром, з прийняттям бюджету коштувало компаніям дуже дорого. Тому вони мусили поступитись якудзам.
Цей промисел швидко переріс у повноцінний бізнес. Так, приміром, для того, щоб нашкодити конкурентам, привести їх до економічних збитків і тому подібного, можна було звернутися до послуг Сокая. Але їх можна було найняти і для захисту своїх інтересів. Тоді на зборах акціонерів вони висловлювали беззаперечну підтримку та ще й втихомирювали тих, хто посмів виступити проти.
Уряд за цим всім спостерігав і чудово розумів масштаби проблеми. Вже у 1980-х роках з'явився закон проти Сокая. Відтепер він рятував величезні компанії, які змушені були платити данину якудзі. Хоч це і значно вдарило по промислу професійних підбурювачів, але не знищило їх. За десятиліття вони зуміли випрацювати цілу систему і методи провадження шкідливої діяльності. Вони всього лиш трішки змінили способи досягати свого. Відтепер їхнім завданням було не зривати збори чи організовувати скандали, а шукати компромати. Знаходячи подібні матеріали, вони просто брали на гачок керівників фірм.
Професійний бізнес Сокая існує навіть в наш час. Після масштабних зачисток владою ряди мафії в Японії значно поріділи.
Але вона все одно продовжує заробляти на людських слабкостях, продажі наркотиків, проституції та навіть торгівлі людьми. То в чому ж секрет японської мафії? Та той же самий, що і в італійської. Жорстка ієрархія, свої правила і, що не менш важливо, співпраця з державою. Що ж породжує мафію? Безкарність та бездіяльність тієї самої держави. Мафія ніколи не стає одразу сильною. Спершу це невеличке збіговисько, яке внаслідок заплющування очей розростається, розширюється, зміцнюється до таких масштабів, що їх уже неможливо подолати. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Якщо хочете висловити свою думку або запропонувати теми для нових відео, не соромтесь, напишіть коментар. Ну, а якщо раптом вам захотілося поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу, неодмінно підписуйтесь і отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!